Друзі, в виданні The Times з'явилася дуже цікава новина, і це новина не зовсім про війну, але вона її теж стосується, чи вона стосується політики, і вона цікава. The Times – це провідне видання британських консерваторів, хочу нагадати, тому щоб ви одразу не подумали, що ця новина – це якісь плітки, знаєте, чи там якісь розповіді. Ні, все дуже серйозно. І справа в тому, що ця новина стосується того, що Путін думає про вічне життя. Він працює і наказує своїм вченим розкрити ці секрети омолодження, життя, які препарати приймати для того, щоб зберігати активність, молодість дуже тривалий час. Тобто він на повному серйозі, знову ж таки, виступає, ну, практично проти Бога. Тому що розкрити ось ці таємниці і секрети і порушити питання смертності – це піти проти Бога. Хто може піти і хто може це зробити, якщо тільки не прислужник сатани? У мене виникає запитання. Але ми це все розуміємо прекрасно, і що тут варто сказати? А варто сказати, що це вже не просто якісь, знаєте, там окультні вірування, які розповідає російський професор Соловей, розказуючи, які там, значить, вживаються методики і що там думають, які акти шаманізму здійснюються. Ні. Мова йде про те, ось видання The Times пише, що, а, ну і вони чітко наводять. По-перше, вони кажуть, що середня тривалість життя чоловіків в Росії шістдесят сім років. Путін уже її пройшов, тому що йому в жовтні буде вже незабаром сімдесят два. Тобто він уже пережив цю середню. Міністерство охорони здоров'я Росії попросило дослідницькі інститути повідомити якнайшвидше про свої зусилля з боротьби з когнітивними та сенсорними розладами, клітинним старінням, остеопорозом, а також зміцненням імунної системи. Ось про що говорять. Так само міністерство висловило інтерес до три де біодруку нової технології, яка, як сподіваються вчені, одного разу дозволить лікарям друкувати органи та тканини на вимогу. Уявіть собі, над чим працюють. Но з точки зору органів і тканин, з точки зору заміни їх пересадкою, заміни трансплантології, це має сенс. Це не є чимось таким, а от з точки зору того, щоб цими органами продовжувати життя, та ще й вічно, і наскільки? Це ж не те, що він хоче жити сто років, мабуть, він хотів би і сто двадцять, і сто тридцять, і сто п'ятдесят. Для того, щоб постійно потім малювати ось цю удавану велич так званої Російської імперії, і наголошую на слові саме удавану, тому що саме такою вона і є.
Ось чого би йому хотілося. І це, до речі, дуже тривожні нотки. Вони реально захворіли цією ідеєю. Близький друг Путіна Михайло Ковальчук підштовхує вчених. Працює над цим Курчатовський інститут, тобто Інститут ядерних технологій, ядерних досліджень. Працюють над цим інші групи вчених, біологів, біохіміків, лікарів, які дійсно на повному серйозі розглядають сценарій, яким чином продовжувати довголіття. Є там і посилання на те, що через це пройшло багато хто, і ще за часів Брежнєва існували а, значить, лікарі, методики, підходи, які мали продовжувати життя і молодість. Ну, судячи з тієї кінохроніки, принаймні, яку я бачив пізнього Брежнєва, це не дуже. Судячи з того, що я бачив по пізньому Брежнєву, це не дуже йому допомогло, вибачте тут. Бачите, а, от за незручності. І тому, власне кажучи, ось це дуже цікавий феномен, прецедент із того, що ми зараз, власне кажучи, спостерігаємо. Це свідчить про те, що, про що це свідчить глибинно? Що у Путіна синдром диктаторів, які були. От дивіться, я сьогодні вам уже розповідав у відео ранковому про те, як Путін поклонився хану, Чингісхану, поклонився ординцю, поклонився своєму предку фактично. Чому він це зробив? Тому що історично він починає шукати якісь шляхи, він починає шукати коріння. В нього це на інтуїтивному рівні. Це як було в Адольфа Гітлера з Аненербе. Спис Лонгіна, багато там скарбів, поїздки на Тибет, пошуки Шамбали, пошуки древніх реліквій, чого вони тільки не шукали і в яких місцях, точках по світу, континентах не були ці експедиції. Що шукали? Шукали вічне життя. Тобто, коли це диктатор стає одурманений владою, коли він ще й фактично ведеться і його ведуть злі сили, і провідником його є нечистий, то, звичайно, вони намагаються посягнути на владу Бога, на владу Господа. Вони намагаються розкрити якісь таємниці, секрети вічного життя, інші, для того, аби намагатися фактично продемонструвати, що вони кидають виклик божественній природі, що вони готові на це посягнути, що вони готові з цим боротися. І це, безумовно, призводило до того, що ми знаємо, як закінчував Гітлер, Сталін теж. Але Сталін прикривав це все. Сталін намагався навпаки закрити там поховання а, того ж Чингісхана і так далі. І от Путін до Чингісхана вклонитись. От його секрети вічного життя, чи, значить, цікавлять, омолодження, все. Тобто він реально боїться смерті.
Він дуже сильно боїться смерті, він хоче правити якомога найдовше. І тому ось ці, знаєте, публікації, які є в Foreign Affairs, про те, що, ну, мовляв, давайте спробуємо пережити Путіна. Це непогано. Це одна зі стратегій, яка має сенс, яка могла би бути. І дійсно сподіватися, що після Путіна прийде хоч хтось більш, ну, я не знаю, з якимось глуздом, хоч трошечки, і якоюсь щонайменшою раціональністю, з ким принаймні можна буде про щось говорити. Але ми бачимо, наскільки заграється, наскільки заграються із цими і наскільки працюють. Окремі технології заслуговують на увагу, над якими працюють в світі, не тільки Путін, а й інші диктатори, Казахстан, інші, їх багато, які хочуть жити, які проводять експерименти, і, можливо, навіть через цих злих і а, представників злих сил на землі, колись наука і технології зроблять дійсно суттєвий поступ, але не для того, щоб обманювати божественну природу, а для того, щоб жити і для того, щоб мати можливість пересаджувати якісь органи, клітини, рятувати життя. Тобто в медичних цілях, саме порятунку життя, і буде щось, що ми побачимо, я би цього не виключав. Але ось чим грається Путін, ось як він намагається зберегти свою владу. І повірте мені, я не здивуюся, коли е, дізнаємося ми всі, що у Путіна як мінімум раз на тиждень із цього приводу проходять дуже серйозні наради. Хотів сказати брейнстормінги, але ж штормінги, але ж треба мати чим стормити, власне кажучи. Тому і brain треба мати для цього так само. Але я не сумніваюся, що це проходить, це обговорення, цьому приділяється досить суттєва увага, і Путін дійсно працює над тим, щоб бути надзвичайно довгим при владі, довго надзвичайно намагається якимось чином працювати над тим, щоб, я впевнений, йому роблять уколи відповідні, його накачують, з нього роблять енергійного, подекуди, може, він таким і є. Що вколюють при цьому, невідомо, але ось так. Тому в Росії є біолабораторії свої, вони грозили світу і казали, в Україні якісь біолабораторії. Але те, що намагається і те, над чим намагається експериментувати злочинний кремлівський режим на чолі з Путіним, набагато страшніше, ніж будь-які інші біолабораторії. Але я хочу нагадати, що сталося з Вавилонською вежею. Ніколи не треба забувати, що тим, хто йде проти Бога, що може відбуватися. Бережіть себе і слава Україні!